Національний корпус продовжує ці акції. І сьогодні вона є більш радикальнішою, тому що не може існувати в незалежній державі філія окупанта, не може існувати в незалежній державі, яка третій рік воює з Росією, військові частини, що ховаються під вивісками банків. Це не банки, це є військовими частинами.
Представники поліції, ми звертаємось до вас з проханням бути максимально об'єктивними і не захищати російський бізнес в інтересах окупанта.
Намагалися донести свою позицію як до суспільства, і ми отримали тут підтримку, безумовно, так і до влади. Як ми бачимо, поки що марно. Навіть, навіть коли Сбербанк Росії попереднього тижня почав напряму фінансувати Л Н Р, Д Н Р, фактично, жодної реакції. Я думаю, що це просто шкурний інтерес якоїсь кількості чиновників, починаючи від Гонтарєвої і там до Кабміну і А П.
Те, що наші банки, наш Національний банк України не може видавати ліцензії, тому що ці банки є під загальним європейськими санкціями. Люди – це ті установи, які продовжують війну проти нас з вами.